Даний об'єкт є об'єктом з масовим перебуванням людей, має складне планування, має велике пожежне навантаження. Там тільки відстань від манежу до куполу цирку 22 метри. Також даний об'єкт знаходиться біля житлових будинків.
Було відпрацьована робота з різними типами шоків, також з травмами кінцівок, з масивними кровотечами. Було відпрацьовано різні методи забезпечення прохідності дихальних шляхів. Також людям в зеленій зоні надавалась психологічна допомога. Була окрема у нас машина, до якої приводили зелених постраждалих.
Особливістю роботи на місці пригоди, де масова травма, є те, що, на жаль, усіх врятувати неможливо, тому що завжди кількість постраждалих на порядок вище, ніж кількість рятувальників на місці пригоди. Для цього і проводиться це медичне сортування та взаємодія між різними підрозділами оперативно-рятувальних структур.
Як зрозуміло, на зв'язок.